Вони зібралися напередодні 27-х роковин Чорнобильської катастрофи, аби нагадати про себе. В актовій залі Деснянської у місті Чернігові ради представники Союзу «Чорнобиль України» та Фонду допомоги інвалідам Чорнобиля. Вони вже вкотре вимагають від держави дотримання законів про соціальний захист чорнобильців. Серед найболючіших питань – нарахування пенсій.
Прийняли в 2011 році постанову 1210, якою сьогодні задовольнили тільки 30% ліквідаторів про те, що, ну, будемо називати її пристойна пенсія. Так? А решта ліквідаторів отримують мінімальну пенсію.
Цією постановою влада зігнорувала закон України про соціальний захист чорнобильців. Вони обурені і вимагають зміни методики нарахування пенсій, щоб було чітко зафіксовано першу, другу і третю групи. Відповідно, 6, 8 і 10 мінімальних прожиткових мінімумів.
Для нас основне – це виконати норму закону України. Це стаття 54, частина 4, що в усякому випадку розміри пенсії для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії, тобто це всі інваліди, пенсія не може бути нижче для першої групи інвалідності 10 мінімальних пенсій за віком, другої 8 мінімальних пенсій за віком і третьої групи 6 мінімальних пенсій за віком. А дітям-інвалідам записано в законі 3 мінімальних пенсії за віком.
Таких грошей у держави нема, кажуть урядовці. Але ж якщо вже економити, то економити на всьому, відповідають чорнобильці.
Чому сьогодні на Генпрокуратуру виділено, вибачте, таку суму, що аж заоблачна, на будівлю якусь, на ремонт і таке інше?
Те, що немає коштів на санітарно-курортне лікування, ми з вами займалися, проходили всі судове рішення. Те, що вам ганяють вас по судах, зрозуміло, що відповідь на це одна, що в бюджеті немає коштів. Да? Але ж я знаю, що ви бачите, що нібито чорнобильцям коштів немає, а на інше кошти є. Тому зрозуміло, що тут так само я вас підтримую, що потрібно переглянути і подивитися, а потрібно ті державні, можливо, об'єкти, які не стосуються здоров'я, освіти, потрібно їх ремонтувати, будувати. Я маю на увазі там і Верховну Раду, і Кабінет міністрів, і інші державні установи. Можливо, ці кошти, зрозуміло, потрібно виділяти для того, щоб робити ці соціальні виплати, і потрібно людям говорити правду, їх не обманювати. Тому я вас підтримую.
Для більшості ж чорнобильців пенсії – це не пільги, а єдине джерело існування, каже Валерій Дубіль. Через приймальню депутата пройшло близько тисячі інвалідів-чорнобильців. Як наслідок, всі вони отримали за рішенням суду законну допомогу на оздоровлення.
Народний депутат підтримує своїх виборців не лише в окрузі, але й в залі Верховної Ради. На цю роботу, зокрема на вдосконалення законів, налаштоване міжфракційне об'єднання «Чернігівщина», яке очолив Валерій Дубіль.
Уже на даний час народними депутатами якраз те питання, яке вони піднімали по прикінцевим положенням, вилучити частину 4, яке дає можливість Кабінету міністрів самому призначати і порядок, і розміри виплат, соціальних виплат, компенсацій. Це питання те, яке хвилює чорнобильців, то я їм повідомив про те, що нами вже народними депутатами від «Батьківщини» Павловським і мною поданий законопроект 1251 11 січня 2013 року про те, щоб вилучити цю частину 4. Ми працювали, будемо на даний час працювати. Моя юридична служба, мої дві громадські приймальні будуть допомагати в усіх питаннях. Група «Чернігівщина» буде працювати над законопроектом для того, щоб вносити зміни, поліпшувати і по пенсіям так само військовослужбовців, які були так само постраждали там і учасникам на Чорнобильській станції. Що всі ці питання я буду піднімати і на бюджетному комітеті, буду ці питання піднімати, і в Верховній Раді, і буду працювати зі своєю юридичною службою тут з ними разом в окрузі.
Ледь не щодня їх стає все менше. В області проживає близько 10 тисяч чорнобильців. Щорічно з них помирає до 200. Разом з тим просто на очах тане пакет соцстандартів. Обмежені кошти на лікування, санаторно-курортне оздоровлення. Хворі, зневірені, вони вже другий рік пікетують урядові установи, та все марно. Це при тому, що кожний пенсіонер цієї категорії виграв місцеві, апеляційні, а дехто й верховний суди. Цьогоріч вони знову готові зібратися біля Кабміну, щоб нагадати, вони є.